Сьогодні Дніпропетровщина – це не тільки великий військовий, а й гуманітарний хаб, велика кількість людей, переселенців і навантаження на наші лікарні неймовірно, тому що всі люди, які їдуть з Херсону, з Донецької, з Луганської, з Харківської області, Запорізької, вони приїжджають або в Дніпро, або в Кривий Ріг. І ми сьогодні робимо все для того, щоб підтримати нашу медичну сферу.
Наш заклад – це комунальний заклад Дніпропетровської облради. Відділення відкрите в цьому році. Левова частка коштів – це кошти обласного бюджету і також кошти нашого диспансеру. Тепер при наявності цього методу дослідження ми можемо виставляти діагнози, проводити лікування з контролем на сучасному і більш кваліфікованому рівні. Пацієнти у нас кожен день записані, проходить сканування магнітно-резонансної томографії.
Так.
Самий сучасний, да, Philips.
Ну супер.
Да.
Ну, бачите, ми все робимо депутатським корпусом разом великою командою обласною, щоб підсилити нашу медицину. Дівчата, чудова техніка.
Чудово. Потреба в ньому була велика, тому що е, саме онкологічний диспансер він не може існувати без е, відділення магнітно-резонансної терапії. До цього приходилось пацієнтів, всіх, які е, потребували саме магнітно-резонансної діагностики, їх направляли в приватні клініки, ну або в інші центри. Зараз для нас це дуже важливо і дуже нам допомагає в діагностиці.